Нам потрібно розуміти, кого ми слухаємо та обираємо якість ілюзії чи реальність. Сьогодні дуже багато геймерів грають у танчики, слухають розважальні програми. Ну і на що перетворилося їхнє життя. Тепер сидять у справжньому танчику. Коли священник казав, треба приділати час Богу, йому відповідали, Ой! У мене тяга пограти в ігри. Для Бога часу не було. Потрібно було веселитися, марвели вдивитися, і тепер життя як марвели. Переймаєшся питанням, це життя чи реальність? Хто тоді в цьому вінен? Бог вінен чи людина вінна, який Бог кричав і кричить роками, і навіть десятиліттями. Дорогі, давайте повернемося в реальність. Підпишіться на телеграм-канал Солтанінка і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Амінь.